З рибкою ми їдемо до ветеранського волонтерської організації Дніпровського району і пригощаємо е, гарних жіночок, самих класних, самих мудрих, самих трудолюбивих, працездатних, які роблять добро для нашої країни. Так, беремо те, що зловили. Я думаю, трошечки наловили вам. І ми ось рибки, рибка, бачите, рибка, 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 рибка. Пішли.
Пішли, пішли.
Треба, вас, вас же треба кормити. Ви нам... Ух ти, що?
Карасики.
Ні, косичка, козичка вам.
А, біленькі, біленькі.
Я, я кульок вам залишу, пакетик. Це вам смаколики.
Дякую. За ці. Ще ворушкається.
Я пакетик вам залишаю.
Поняла, бо я так
Спасибо, спасибо. Танечку ми дуже поважаємо. Це наша, наша, як каже,
Вона нам теж вносить смаколик.
Она сказала, что вам она привезет рыбные котлетки.
отдушина. Вона нам привозить. Це наша отдушина, Танечка Соловей.
Да.
Да, вона завжди нам і допоможе, і завжди.
Ми, ми, ми к вам ще приїдемо.
Ми і на поле разом.
Приїжджайте.
Добре.
Мілочки в нас е, Машенька і Оля ріжуть е, ленточки, це в'яжемо сітки. Вони в нас е, розпарюють і куртки, і е, всю, яку можна збожжя, е, і на карімати відправляють дівчаткам. От, а це на в'язку, на в'язку сіток наших. Тут у нас...
Добрий день.
Добрий день.
Ох, скільки тут дівчат.
Так. Іра, Ірочка на бочок.
І що це буде?
Карімати.
Ага.
Це заготовлено. Так. Ірочка, подушечки отако сюди.
Да?
Трошки до нас готується. Угу. Ага. Сюди. Ага.
Подушки, подушечки шиються для бійців маленьких.
Подушечки. Це далі шиємо, щоб наповняти.
Зараз.
Самі.
Опа.
Е, Ізготавлюємо ми всі е, каремати. Каремати це ми відправляємо хлопцям на передову, е, в бліндажі, там дуже в їх е, е, тяжеле положення, мокро, холодно. Ну і ми стараємося їм допомогти. Як... Да, да, да. Е, да. І ми зараз е, працюємо, зараз у нас заказ, дуже великий заказ. Е, Хлопці просять, щоб ми тут чим побистріше, десь до двохсот карематів нам треба за місяць відправити. І ми цим стараємося як можна побільше ізготовити. Тут дівчата в нас наповняють каремати, прошивають. Наталя Трохимівна в нас вже готові каремати зашиває, подушечки зашиває, синтепоном тут підправляємо, направляємо. Наташенька у нас на закройки. На закройки тут зразу кроїмо із кусочків, з якої тканинки. Значить, плащовка під низ іде, на верхній шар тепліше, щоб було, тут іде в нас тканинка. Всяка, яка є у нас, таку зшиваємо. Світочка в нас заготовку після Наташі вже заготовку і зшиває. Зшиває, щоб повністю в нас вже получався повністю метр сімдесят на сімдесят. Тут буквально чотири чи п'ять на чотири така комнатка в нас. Ну, ми сюди поставили станок і тут натягуємо основу. Нас тут працює коли шість, коли вісім жіночок. Слава в нас, мужчинка один тут постійно, який трошки допомагає нам, об'ясняє. От. І так ми працюємо. Ми за цей, із начала війни, ми вже чотириста двадцять сіток сплели і відправили хлопцям. В дане время ми біло п'ятнисту робимо сітку по заказу хлопців, так як на дворі сніг то розтає, то ем, е, посипле, то розтає. І нам попросили хлопці, щоб ми такий цвіт. То, значить, у нас є іще сітки. Машенька, винеси ту сітку. Защитні сітки. Це по, по осені, коли ми е, більше до природи, е, защитні, е, зелені. А ну, зможеш, Оля, поможи може їй. І ми тоді теж е, по заказу, е, куди, в яке направлення нам треба відправити, так ми і допомагаємо нашим е, воїнам. Це на всю техніку.
Куди, куди вам?
Дуже сюди, сюди.
Куди вам?
Зараз отака, а це ще буде отака. Во. От е, тут м, пишемо такі бірочки до сіток, е, ось шість на чотири з половиною. От, щоб уже е, хлопці наші знали приблизительно, як е, техніку накривати, е, чи там блін- бліндажі, чи там десь окопи, чи там, де вони знаходяться, так ми і стараємося е, якби зразу написати і допомагати їм. Е, Такий варіант це у нас. Ми ще зготовлюємо кикімори. Це хлопцям є кикімори на голову, які снайпера, і є кикімори такі плащаниці, які закриваються при, е, щоб е, ось вони тільки у нас на фотографії є. Це ось отакі, отакі ось ми робимо. Е, Це ми, Таня наша в'яже, і ми допомагаємо. От е, це наші, якби так допо- воно допоможе. Ну і оце так тут у нас трошки е, так працюємо, багато відправляємо. Сьогодні машину тільки відправили ми теж. десять каріматів і сітку. Учора вечором буквально відправили теж десять каріматів уже у п'ять годин вечора. От, і сітку, це все по заказу і на передовою. На Бахмут, на передовою. От. Е, Це в нас в дане время е, тут е, ми зустрічаємо гостей, обід у нас, чаєпітія. Тут приймає в нас депутат Сухарко Іван Васильович, е, мешканців мікрорайону. От, е, проводимо собрання, от, зустрічаємо наших хлопців, зустрічаємо чаєм, гощаємо кавочки, де то коли в нас е, чим є. І так е, проводимо невеличкі. Е, З начала цієї війни е, у нас е, начало, почало працювати десь шістдесят чоловік. От, е, і поступово люди відходили, працювали, переміщалися, потім уїжджали, е, переселенці в нас були дуже багато. А потім, зараз в дане время у нас тридцять чоловік постоянних людей. Це які і на дому, і в'яжуть, і ріжуть, і м, е, допомагають нам, е, носки в'яжуть. Це все у нас е, в роботі. То так у нас зараз тридцять чоловік постійно задіяних. Е, Постоянних двадцять, десять в течение дня приносять, е, забирають, е, ну, здають, обратно беруть е, роботу на дом. І так ми працюємо.